Певно, це вже одна з останніх Tesla в цьому році, що береться в роботу, а точніше, певно, передостання. Тому що ще одна буквально позавчора приїхала, і ми її будемо брати в роботу, а це для нашого замовника і клієнта з міста Харків. Зараз тут автомобіль мав пошкодження в лівій задній частині, цей весь кутик повністю підламало. Толік це все вміє дуже добре і гарно робити. І це все зараз повідрізав, повідсверлював. Завдяки стапелю зробили витяжку кузова, повернули все назад. Є у нас розміри, і тепер майстер Анатолій зараз доведе це до ідеалу. Це все буде робитися спеціальними заклепками. Бачите, ось тут це алюміній і залізо. В Tesla вони поєднуються спеціальним між собою клеєм і ось такими заклепками. Я знаю, що є майстерні, де подешевше ремонтують Тесли, і вони не використовують ось цей клей, що має бути між алюмінієм і залізом, і заклепки будівельні звичайні використовують. Чим це, як то кажуть, чревато? Значить, по-перше, якщо напряму буде контактувати залізо з алюмінієм, це буде корозія через деякий час. Алюміній з залізом корозують і знищують друг другу. Там буде дирка і воно буде відвалюватись. Тому без клея, він дорогий, я знаю, але ми використовуємо завжди в ремонті Tesla. Це спеціальний автомобільний клей для склеювання залізних металевих частин і алюмінієвих. Заклепка, яка використана із будівельного магазину, просто-напросто буде не то, що некрасива, не естетична, відпасти воно наче як не відпаде, але як ти познімаєш ту резинку дивитись всередину, ну воно буде їздити, але вид у нього буде, ну таке, знаєте, як ото <clears throat> кажуть, срала, мазала, ліпила, типу того. Але найбільша проблема — це клей. Тільки автомобільний клей потрібно використовувати для ремонту тесел і поєднання металевих і алюмінієвих частин. Це надзвичайно важливо. Якщо цього не робити, така Tesla вам довго не прослужить.